І всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це буде перше відео на моєму каналі. Значить, будемо проходити ігру на смартфон. Граю я на айфоні. Ферму симулятор. Одразу подивимося в настройках. Секундочку. Так, легенький уровень сложності. Значить, маємо комбайну. Зразу ж. Так, стоп. Нічого ми зразу не робимо. Спершу, що ми робимо, це ми кладемо цього чоловічка тут працювати. Він буде фрезувати. У нас є зараз подивимося по карті. Три поля, перше, друге і третє. Тут вже змолочено, тут ще не сіяно. Під'їжджаємо, причіпляємо сівалочку, сіємо ми сою, напевно, що тут. Можна і ріпак посіяти, він теж дорогий, але сою я так. Я вже трохи грав цю ігру і захотів зняти обзор і проходження на цієї ігри. Тепер, щоб нам молотити, нам потрібно купити трактор. Трактор купуємо самі, який не є дешевший. І купляємо до цього трактора добре розкидач. Так, правильно, правильно. Заходимо, переключаємося на трактор. Трактор Вальтра, по-моєму, Вальтра. Добре, я сказав другий раз. Так, чіпаємо. Добре розкидач. І їдемо в поле перед тим, як ми будемо молотити пшеничку, ми розкидаємо мільдобриво. Це збільшить врожай. А якщо збільшить врожай, значить збільшить прибуток. Значить збільшить прибуток. Так. Ми зараз так легенько переїдемо. Значить, які в нас цілі від цієї гри? Ця гра нам повністю показує всі робочі процеси. Пробуємо ще раз. Ага, значить, гра не така, як мені се здає. Ну, вона більш розумніша, вона розуміє, що вже врожаю і мільдобриво нічого не поможе. Так як можна подивитися навіть по карті, в принципі. Так, ага, це поле в нас удобрено. Тобто внесено мільдобриво в нього. Значить, просто чіпаємо прицепчик. Мільдобриво розкидач відвозимо на базу.
Я ще пам'ятаю ферму 2009 на ПК. Саму першу ферму, яка виходила. По-моєму, 2000. Ой, чекай, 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 бо я загружаю. Доброго. Грошики йдуть, а грошиків то немає. 800 баксів пішло. 2009 року ферма на ПК. Ну, в принципі, зараз граючи цю, я давно тут не грав просто. Зараз граючи цю, я думаю, що тут більш деталізована комбайна, трактори і прицепне до них. Тут ще багато всяких культур нових, яких ще в тих перших фермах не було. Це така, тобто, як хлопок, овес, соя, соняшник, кукурудза, картопля, буряк. Ну, будемо пробували всім займатися. І коні тут є, і вівці, і свинки, і корови. Повністю всім ми будемо пробували займатися і будемо дивитися, над чим можна скоріше заробити. Значить так. Цей молотить, цей робить культивацію, а цей сіє. Все воно всі працюють. Все воно всі працюють. Все добре, все зашибісь. Значить, дальше, що ми робимо? Я думаю, поки ця комбайна набере повний бункер, намолотить, ми зможемо ще прицепчик зерна відвести, але треба заходити і подивитися. Тут ціни міняються. Повністю на всю продукцію ціни міняються. Значить, нам потрібно знайти найсаму вигіднішу ціну. Наприклад, от як ріпак. 994 долари. Включаємо меточку на карті і заїжджаємо під загрузку. Включаємо ріпак, канола і старт. У нас вон мигає зразу на карті, де наша точка розгрузки. І ми по гарній ціні просто їдемо і продаємо шумну гарантію.
Потрібно, як сказати, щоб заробити на фермі, потрібно працювати. І щоб отримати якийсь кайф від цієї гри, на ній треба, ну, в неї треба грати постійно. Тобто, от, є ще каноли. Давай ще відвеземо тих 6 тонн каноли. І тоді вже можна буде їхати ще. А, майже повний прицеп вийшов. Прицеп поки що міняти не буду, я так думаю. Хоча можна купити і більшого через те, що возити по чуть-чуть теж не в кайф. Комбайна там молотить. Ну, в принципі, зараз вийшла ще ліпша ферма. Це типа два, не типа, а такої є вона 22 ферма. Як і ця ферма, так і та ферма. Вони були платні. Цю я собі купив. Рішив зазняти проходження. Як розвивається все тут. Всі повністю схеми заробітку і незаробітку попробувати. <clears throat> Думаю, буде цікаво. Не судіть мене строго, це моє перше відео. Я би хотів просто зайти трошки з ліпшої частини в українську творчість, тобто не творчість, а українських відеоблогерів. Тобто того проходження ігри я можу знімати, навіть сидячи на роботі. Думаю, буде цікаво. Так, напевно, що я перемотаю, але перемотувати може не буду, може просто відео візьму і змонтую так, щоб воно пройшло для вас там за пару секунд, як я вивожу, наприклад, цю ж саму пшеницю і те все з своїх боків, щоб заробити гроші. Так, легенько обганяємо. Трактор з прицепом обігнав легку машину, блін, це просто капець. Так. Їдемо, напевно, що до комбайна. Ага, наша має молотити і молотити. Подивимося, скільки. А, та в неї, в принципі, вже майже повний бункер. І так же само вигляд всередині комбайна. В бункері як кнопочок купа. Ну, деталізовано, досить деталізована якась папка вгорі. Ну, по суті, мені подобається. Так, як для ігри на телефоні, фермер в кишені, можна сказати. Ти собі просто береш і суто-напросто граєш в будь-який вільний час.
Робиш все, що хочеш, все, що би міг робити на тій ж самій фермі, тільки на ПК. А, самий головний прикол в тому, що тут вільно пересуваєшся по світі, можеш ходити пішки, можеш підстрибувати. От вже прийшла смс, що у нас на 80% забитий бункер в комбайни. Зараз треба буде під'їхати, вигрузити і, мабуть, домолочувати далі. Пшеничку, думаю, зразу будемо продавали. Пшенички в нас є 14 тонн, а ціна на неї 800, там же само, там, де ми її продавали, 839 гривень. Якщо я не помиляюсь, ніби ніде дорожче немає. Так. Пишіть в коментарях, чи я нуб, чи не нуб просто. Чи подобаються вам такі проходження, чи не подобаються. Буду старатися випускати одне відео, ну, кожного дня одне відео, щоб зацікавити вас якнайбільше до такого контенту. Ну, і придумаємо свою якусь історію на цій фермі. Будемо розповідали, говорили постійно. Я думаю, що я з часом вживуся в роль того блогера. Ну, не знаю, по суті, як воно називається точно, коли ти проходиш якісь ігри. Геймер, не геймер, ну, звичайно ж. Все ми все розузнаємо і на другий раз вам скажемо. Так. Вигружаємо комбайном і веземо продавати пшеничку. Так, вигрузили, я просто нечайно вийшов з ігри, тепер треба заходити заново. Значить, запускаємо далі знову комбайну, веземо пшеничку продавати. Подивився легенько відос, який я почав знімати, я зрозумів, що з таким голосом і з такими, як сказати, з таким розмовою я далеко не заїду, але думаю, що від серії до серії моя розмова буде набагато краще. Будемо покращували рівень наших проходжень на ігри. Значить, невелика предісторія, чому ми зараз працюємо на фермі. Наш дядько помер і нам лишив заповіт, записавши на нас всю ферму, яка в нього була. Приїжджаючи ще маленьким сюди на ферму, тут було дуже багато техніки, дуже багато скот. Тобто жирності тварин. Я бігав тут, допомагав йому, чим міг в ті роки, а тепер ця ферма моя. Через те, що він не сплачував борги, в нього позабирали більшу кількість техніки і майже всі поля. Так, у нас один тракторист завершив свою роботу, напевно, що той, що фрезував поле. Так, а ми зараз вигрузимо. І наша ціль в цій фермі буде відновити її потужність, скупити якомога найбільше полів, тримати повністю всіх тварин, що можна, і доказати, що ми теж можемо щось зробити в цій справі фермерській. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео, і натискайте на кнопочку дзвіночок, щоб приходило вам сповіщення, коли виходить нове відео на моїм каналі. Старатись буду викладати відео кожен день. Це вже по ситуації. Ігра інтересна, тут роботи, як кажуть, на фермі є робота постійна. І тут так же само буде постійна робота. Так, станемо, припаркуємося тут з бочку. Переключимося на цього. Так, оцей кейс у нас трактор. О, це такий здоровий вже мощний. Ну, хотілося б кращих тракторів, але фінанси не дозволяють. Я якнайскоріше хочу запустити ферму з кіньми. Так, цей вже майже. Він ще має сіяти, а ми ще поки що беремо і ще вивозимо зерно з своїх бочок. Через те, що на наступну серію нам потрібно буде дуже багато грошей, щоб запустити всю систему і... О, ще є 11 тонн пшениці. Забираємо повністю все. Погнали, ще одну ходочку зробимо. Дуже сильно мене не критикуйте, бо я можу обідатись. Але, в принципі, роблю все можливе на цей час, щоб зробити для вас якийсь відос, щоб ви мали що побачити, що подивитись. І далі працюємо по сюжету. Тобто Ми собі помаленьку їдемо, працюємо. Такі трактористи. Так, тут трактори брудняться, ламаються. Їх потрібно буде замінювати, вони вже не будуть такі потужні, як були потужні, якщо напрацюють стільки годин, скільки має бути. Ну, будемо старатися це все вам показувати, розказувати і будемо робити для вас контент. Так. Прицеп вигружається. Вже 30 тисяч. Ну, зразу ми ж потратили 100 тисяч на цей тракторець. Бо з двома тракторами я не думаю, що так реально аж. З двома тракторами я не думаю, що так реально аж нормально чимось займатися через те, що там, наприклад, потрібно буде сіяти, а я поїду пшеницю продавати, чи якесь інакше зерно. Все рівно. Так, значить, вирушаємо назад, там я вже думаю, комбайна мала би ще через пару секунд домолотити до кінця повністю все. І ми будемо рухатись далі. Чекати, поки не виросте соя. Молотимо сою, так же само продаємо сою і рухаємось далі в цім напрямку. Так, дивимося, що у нас там наша комбайна. Наша комбайна, напевно, що останній слід або передостанній їде. Так. Розвертаємося, набираємо ще пшенички і їдемо назад. Ну, постараюсь до завтрашнього відео про повністю все зерно вивезти з своїх бочок. От 3 тони, що в нас є. Зараз, я так думаю, там комбайна досипе до решти. Так, слідкуємо за цінами, бо ціни міняються. Ага, ще дорожче нема ніде. Так, слідкуємо за цінами. Так, по суті, вона зараз мала би сюди приїхати. В неї теж майже повний бункер, ще не факт, що все влізеться в мене. Але, добре. Ага, вона ще догори піде. Ну, зрозуміло тоді.
Нам потрібно було перше загрузити повний прицеп від комбайна, а решту догрузити вже від бочок наших, від резерву нашого. Чим прикольна ця ігра, от тут ми можемо косити траву нашим коником. А тут росте чиясь культура. Напевно, що пшеничка, ні, не пшеничка, це щось інакше. І коли ми викупляємо це поле, ми викупляємо, якщо ще є ця культура не змолочена, ми викупляємо цю культуру. І молотимо і ще заробляємо плюс гроші з цього поля. Якщо вона вже була змолочена, ми купляємо пусте поле. Ну, то ми не заробляємо нічого, ми просто беремо і сіємо собі самі його. Так. Вже майже домолотив. Думаю, мало би у мене влізти повністю вся пшеничка. Якщо ні, то зараз ще чуть-чуть відсипемо. А ну тако легенько зараз під'їдемо. Мені сипе помало, будемо бачили, що там, що у нас буде по бункерові. Так, чекайте, бо я камеру не перенастрою. І їхати так нереально. Набираємо швидкість і помаленьку, блін. Получається так, як я хочу. Ще газу. От. От так, в принципі, можна їхати. Так. І що у нас лишається? У нас лишається, напевно, що у нас повний прицеп. Їдемо зразу його продавати. Поїдемо, заберемо решту. І так ще сою не достигнуло. Так. Наймет це Complete the Trucks. Закінчив свою роботу, чи що? Чи закінчив свій комплекс роботи. Не знаю, як переводиться правильно. Значить. 34 тисячі, а мені, в принципі, потрібно хоча б тисяч 200. 200 тисяч, щоб я міг почати ферму з конями. В наступній серії, я думаю, я вже почну. Просто по завершенню самого відео я, напевно, що візьму і повивожу повністю все зерно, яке є, і що нам буде бракувало, ми дозаробимо, і тоді будемо розвивати нашу ферму. Ой, я думав, що знак зіб'ю як в фермі, але на ПК, але тут не так. Так, тут є ніч, є день. Фари включаються, все, блін, солярка йде. Просто шикарна ігра.
Так, 40 тисяч. Ну, це вже ліпше, ніж нічого. Майже 1/4 ми зібрали. Значить, їдемо назад, забираємо решту пшенички і помаленьку собі розвозимо решту по місцях. Так. Не знаю, зайде вам такий контент, не зайде. Ну, будемо пробувати так, щоб контент заходив. Пишіть коментарі, якщо додати, що зменшити, менше може говорити, може більше говорити, може старатися трошки кращим голосом говорити. Ну, голос в мене такий, як є, я його постійно соромлюсь. Через те, що на записі, коли люба людина, коли записує відео чи ще щось, вона його переслуховує і така думає, блін, це що, типа, мій голос чи що? Ну, я теж не виняток, я теж так кажу постійно. І перший мій YouTube канал, який я створював, це був провальний YouTube канал через те, що я не хотів перше озвучувати, а коли я озвучував, наприклад, те чи інше відео, то це виходило просто, просто жопа. Мені було просто смішно і просто іспанський встид, можна так сказати. Так, ладно. Все, ми всю пшеницю розгрузили, зараз підвеземо її. Оп. Порівняли жатку. Оба, оба. Так. Оп і оп. Так, у нас розвернули легенько і поставили зразу комбайну на старт. Оп, оп. Так. Погнали далі. Ну, цей працює, робить свою роботу. Той ще там досіяти не може. Можливо, є якийсь сенс купити більшу сівалочку. Тобто швидше буде сіяно. І зразу ж, я думаю, якщо буде нова сівалка, купити нову якусь дискову або ще щось. Ну, дивимося, наприклад, по цінах по сівалці. Ця наша коштує 13 тисяч, тож за 7 ми можемо продати. Це така ж сама ширина, 3,3 метри. Ця вже йде 6-метрова. А на неї треба 132 кВт, щоб мав мотор двигуна. Значить, дивимося у нас, який у нас трактор. У нас трактор цей, який має 192. Тобто сіяти він зможе. Дивимося далі по дискових. Така в нас зараз 15 тисяч, а ця коштує 48 тисяч, 162 кВт. А в нас другий трактор, який? Шукаємо оцей. Тобто трошки ми не дотягуємо. Трошки ми не дотягуємо і дуже великі ціни на все.
Ну, більш реально, можна сказати, в цій грі, чим на ПК, через те, що, ну, не знаю, я зараз ці нові ігри на ПК, я їх не грав. Тобто Ферма Симулятор 2020 і 22, по-моєму, чи 23 і 21, якось так. Так, 19 було, 21 і 23. Я їх не грав, і я сам, по суті, не знаю, наскільки там важко заробити якісь гроші, щоб щось купити. Ну тут важко, тут потрібно працювати дуже довго і нудно, щоб заробити якусь валюту в цій ігрі, щоб купити якісь, наприклад, грошики. Перепрошую, які грошики, щоб купити якесь устаткування, або трактор, або комбайн, або ще щось. Ну, будемо старатися. Ну, поки що роботи нема ні на сої, ні де. Я перевожу сам всі культури по продаю, крім вівса, бо овес нам буде потрібен. А як так, підписуйтесь, не забувайте класти лайки, дзвіночки, відео будуть виходити регулярно. Дякую за перегляд. І буду чекати і буду радий, як ви підтримаєте наш український канал і нашу українську творчість. Тобто, просто не творчість, я перепрошую знову за слова свої, просто за наше українське проходження ігор. Дякую вам всім, до побачення і пока.